Корисний сніданок для малюка.
А може, цукру?
От бракує чогось солодкого.
Інтерни на екрані та інтерни у житті. Чи такі вони різні? Зі сніданком тепер ви можете здійснити свою мрію.
Спасибо большое.
Сьогодні музика сніданку – це музика сильної жінки, яка перемогла обставини.
Вона йшла вперед і всю себе віддавала в музиці, незважаючи на особисту трагедію.
Сьогодні день народження святкує співачка Торі Амос. Відтак саме їй сьогодні присвячена наша музика сніданку з Марією Бурмакою.
Доброго ранку! двадцять другого серпня день народження святкує Торі Амос, справжнє ім'я Майра Елен.
When you gonna make up your mind? When you gonna love you as much as I do?
Рудоволоса донька католицького священника і індіанки племені Черокі не зразу стала популярною. Перший альбом критики назвали нудним і нецікавим, хоча відзначили особливий тембр голосу, наполегливість і сталевий погляд Торі Амос.
I feel stupid and contagious. Here we are now, entertain us. Yeah.
Вона йшла вперед і всю себе віддавала в музиці, незважаючи на особисту трагедію. У свідомому віці Торі Амос була зґвалтована, а пізніше навіть очолила товариство анонімних жертв насилля. У дев'яносто другому році народилася її пісня, яка називається «Crucify».
She, uh, and she.
Ти заходиш в кімнату, тисячі пальців вказують на тебе, але ти кожен раз розпинаєш себе, знайди в собі сили і йти далі.
Bowling ball in my stomach, I got a desert in my mouth. Figured that my crutch would used to sell out now. I've been looking for a savior in these dirty streets.
Такою ми знаємо Торі Амос, жінку, яка перемогла обставини. Гарної музики і світлого дня!
Why do we change? Crucify ourselves every day. Uh, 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 uh. Uh, change, oh, yeah, yeah, change.
Сніданок з один плюс один щоранку прокидався з вами, аби підняти вам настрій. А тепер у нашої команди нова мета – здійснювати мрії. Якщо у вас є досі нездійсненна мрія, телефонуйте просто зараз. Телефон нагадую.